Всім доброго козацького здоров'я, друзі! Ми з вами, як завжди, на риболовлі. Пасмурний, пасмурний ранок. Сонце, я не знаю, друзі, <laughs> дайте зараз подивлюсь, скільки на годиннику. п'ятнадцять хвилин на восьму. Сьогодні, по прогнозу, нас жде тихий, пасмурний, спокійний і відносно теплий день. Десь з обіду малюють там якийсь невеличкий дощик. Але, ну, я одягнувся нормально, то за це навіть не переживаю. Річка Південний Буг. Ми з вами, як завжди, на риболовлі. У мене сьогодні планів дуже багато, дуже багато. Я хочу спробувати е, піймати і окуня, і щуку, але поки ранок, то звісно, що щука у нас в пріоритеті. На цьому місці, е, на минулій риболовлі, на одній із минулих риболовель, я прийшов сюди, кидав, тоді непогана була активність щучки, я кидав приманку свою і, ну, такий удар гарний отримав. Але, ну, не засіклася риба. І я тепер уже, котру риболовлю, постійно приходжу сюди і думаю, це у нас була щука чи це був судачок, бо якийсь удар такий, ну, досить таки цікавий був. Тому кожного разу перевіряю цю місцину. Так, давайте вже ми з вами розпочнемо риболовлю, зв'яжемо снасті, і я розкажу <laughs> якусь історію. Ні, друзі, спочатку е, спробуємо піймати щуку. Так, містячок класний. А дивіться, друзі, видно, що вода була піднялася. Зараз знов в звичайному рівні. Розпочну з ось такої подвійної. Вона вже бита, перебита, бачила вже не одну щуку. Подвійний колір, фет такий. І моя саватка вісімдесят третя до шістнадцяти грамів. нуль шість нитка Azura X-Game. Вісьміжилка, друзі. Я нею і по перекатах рибалив, гарно тримає всякі такі куширі каміння. Так. На цьому місці у нас присутня течія. Круто було б, звісно, отримати клювання на перших же ж хвилинах риболовлі, щоб, друзі, впевнитись, що у нас рибка активна, рибка у нас гуляє, клює і колір їй підходить. Але, в принципі, на кислоту, я думаю, должно клюнуть. Зранку так точно.
вісімдесят третя саватка, хоч лайтовий інструмент, друзі, але ну, в таких умовах, чесно кажучи, її трохи забагато, тобто її трохи замало. Тестовки до шістнадцяти грамів, тому що тут, бачите, складні такі умови. Якщо ми будемо говорити про нормальний якийсь розмір щуки, то буде, можливо, складно, тому що багато сильно трави. Але ж минулого разу я <laughs> прийшов сюди з дев'яносто четвертою і, блін, тоді риба не клювала. Так, зараз швиденько ми обловимо це місце. Але я, друзі, все-таки хочу, мабуть, що ще й декілька приманок я позмінюю, щоб точно вже знати, що тут риби немає. Ну, наприклад, якщо її тут немає. Перше місце я проловив, поки риби немає. Ну, змінив там три приманки, три кольори, проловив віялом тако. Ну, добре-добре, прям просапав, просапав. Не знаю, поки що без клювань. Змінюю місце, тому що, ну, можливо, просто тут зараз щучка не стоїть. Будемо її шукати. Ще одне місце, де у нас в теорії може стояти щучка. У нас дуже-дуже сильно багато рослинності на річці, тому риба досить часто концентрується саме в жабурині в цьому. А вода ще тепла, у нас ще не захолола. Просто на минулій рибалці, ну, на минулій моїй успішній рибалці по щуки, давайте отак правильно будемо називати речі, тому що <laughs> неуспішних уже після того було аж дві. Риба стояла в траві. Тут у нас поруч перекат. Бачите, такі острівці мілячок. Десь по ним я і сапаю. Але тут, бачите, потрібно монтаж, щоб був специфічний, тому що звичайна чебурашка, ну тут відразу намотає на себе купу трави.
Бачите, ось такий у мене груз. Всюди хід. Він називається від Дніпросвинець. Я вже давно його використовую, вже двадцять разів про нього розповідав. Гарний груз, гарно працює. А саме круто він проходить саме ось траву. Я завжди його по траві використовую. Там в якихось корчах сильних і завалах каміння. Ну, в мене, чесно кажучи, так не дуже вдавалося його прям успішно використовувати, тому що, ну, все-таки в корчах, по-перше, здебільшого чіпляється вузіл флюр-шнур, гачком ти рідко там зачіпляєшся. В каміннях також там незрозуміло. Скоріше за все, просто за ракушку теж шнуром чи флюром цепляється. А от так, щоб проходила трава оця, нитчата всяка, то цей грузик класно працює. Так, одне з двох. Або ми просто не знайшли ще свою активну рибку, або сьогодні <laughs> щуки і не буде. Таке може бути геть легко. Навмисно, мабуть, так зроблено, бачите, лабіринт. <laughs> Вправо, вліво, щоб ніхто не знайшов це місце. Місце секретне і місце рибне. Минулого разу в мене тут було, блін, ну куча, куча покльовок. Та йо-майо, це ж надо було перший закид і так натупить. Друзі, минулого разу, коли я тут був, оцієї просіки не було. Якийсь свідомий рибак, мабуть, котрий рибалить в тих самих місцях, що і я, тут зробив місце. Ну от, приблизно, мабуть, в цьому місці в минулому році ми рибалили. Гарненький місцячок такий. Так, велике дякую вам. Зазвичай я сам такі місця робив раніше. А тепер, бачите, хтось допоміг.
Приємно. Тому що дуже багато таких рибаків, котрі, ну, просто рибалять там, де є, і там облагоражувати міста, вважають це неприйнятним для себе. Так. Ну, ще б нам рибку тут дістати, взагалі було б класно. Я вже зменшив свої амбіції. <laughs> Друзі, перейшов до більш маленької приманочки. Експериментую з кольорами, ну а що робити? Поки риба не клює. Друзі, терпіння моє скінчилося. До речі, ставимо приманку на окуня. Angry Baits потрібно відкривати. Мені недавно в коментарях написали знизу. Тоді оця коробочка красиво висить на наклеїчках. Беремо нашу перевірену вже приманку. Так, кілер ліпа двохдюймового. І надіваємо на одинарний гачечок. Три грамчики, і ось така у нас буде оснастка. Зараз хоча б спробуємо пробити окунця. Десята година, чесно прополоскав три години а, щучі монтажі. Ну, вроді як одна покльовочка така невнятна була, друзі. Ну, я думаю, що якщо б ми піймали щуку, було б класно. Але ж я на риболовлю прийшов не щоб кидати, а щоб ловити. Тому план Б, план Б – окунь. Зв'язав уже монтажа невеличкого. Зараз підемо на місце, я думаю, там ми рибку знайдемо. Дивіться, погода класна, тому прив'язав три грами на свій вісімдесят третю саваду, на свій спінінг. Вона хоч і з чотирьох грам тест нижній, але я думаю, з трьошечкою ми будемо нормально працювати. У нас по прогнозу ближче до обіду передають дощик невеличкий. Може, тоді щука включиться. Ну давайте зараз хоча б від нуля відскочимо. Окуня ми любимо ловити, друзі. Окуня ми знаємо, як ловить. Витоптане таке місце. Але як до нього дістатися?
Так, підходжу до самого берегу. Це трохи небезпечно, тому що, друзі, глибина отут. Я, звісно, в цьому місці не був ніколи. Нове місце зробили. Глибина відразу, бачите, під берегом. Палка вісімдесят три. Ну, два метри. Два метри єсть. Спробуємо поцарапати акуратненько під очеретом. Ну, а що робити, друзі? Як щука не бере. Можливо, вона чекає дощик. Оце в мене одна надія, що коли піде дощик невеличкий, то у нас шевельнеться рибка. В тиху погоду, в принципі, три грами саватка нормально. Тут ще течія присутня дещо в цьому місці. Звісно, на тоншому шнуркові було б набагато комфортніше рибалити. Але вже будемо як є. Є! GoPro, знімай відео. Є. Блін, оце відійшли від нуля. Не дуже той розмір, за яким я, я й сьогодні їхав на риболовлю. Так. Ну, раз, раз у нас лайт в руках, то давайте хоча б пошукаємо справніших якихось окунців. Ух ти! Оце була подача. Така бодра і не засікся. Класне, класне прям клювання. А що ж таке? Так, це вже, це вже трохи хоч схоже на рибалку. А то я вже думав, що всі баклани повиїдали всю рибу нашу. GoPro, знімай відео. Оце вже щось більш-менш, друзі. Це вже хоч щось більш-менш. Якби ще ця GoPro знімала відео, коли її просять. Так, але я бачу, не тільки я такий, а й інші блогери також. Які більш-менш, блін, ну це малюк якийсь. Що я кажу?
Більш-менш. Дайте хоч грам сто п'ятдесят. Так. Ну, з'їв, бачите, на паузі, на паузі. Ось і дощик пішов. Маленький такий, легенький. Навіть сказати можна, приємний. Іноді, ну, як, наприклад, сьогодні, дивіться. Рибка поки не дуже показує свої хвостики, але погода гарна. Для риболовлі, в принципі, нормально. Тож, якщо не можна отримати задоволення від покльовок окуня, то нехай це хоча б вже буде задоволення від такої атмосфери. Друзі, як завжди, АТБшний пакет. Давайте подивимося, що в мене тут ще є. Я ж то з собою набрав на щуку приманок купу. До речі, потрібно якісь органайзери, мабуть, для силікону таку придбати. І ось такі шайнери, фетики. Блін, все мало бути класно сьогодні. Друзі, бачите, які кольори класні. До речі, по промокоду Свердленко десять відсотків на приманки Angry Baits знижка. Користуйтесь, я для вас це зробив. Так, значить, що ми спробуємо? Навірно, що ми спробуємо, а, друзі? Меншу приманочку. Давайте фіолетову. А ось і він, а ось і він. <laughs> Нарешті заборов, блін. Місяць п'ять поміняв, щоб його піймати, друзі. Боже, яка ж сьогодні прохана риба, просто прохана. Вже й меншу приманочку йому поставив. Вже і то, і сьо, і пауза, і, блін, під очерет, і на ракушку, і під латаття. Да, сьогодні тяжкувасто. Сьогодні прям тяжкувасто.
Погрався я трохи в окуня, але, ну, чесно кажучи, ця гра не принесла результату. Тому а, зараз повертаюся по старих місцях, де я сьогодні був, де я точно ловив раніше щуку. Знаєте, це не нові місця, я тут, ну, з кожного місця я діставав рибу. Повертаюся назад в ці місця і все е, <laughs> в зворотній послідовності, друзі. Проловлюю, ну, вже трохи швидше, звісно, два-три кольори, п'ять-десять закидів і знову переміщуємося, друзі. Якщо ось от дощик пролився трошки, вже друга половина дня. Якщо це не дає нам результату, ну що ти зробиш? Отака рибалка буде сьогодні. Друзі, я вже скільки сьогодні зусиль доклав, щоб вона мені клюнула. Тут лишень можна було поплакати ще. Тому що я вже, здається, все зробив. І спробував різні місця, і глибину, і бровочки, по траві потягав. Приманки, розміри, кольори, подачі. Що їй треба тій рибі, це вже тільки Господь, мабуть, знає. Друзі, друзі, щука, щука, капець, оце мої винагороди за цілий день старання. Сто процентів щука. Так. Друзі, тут я не знаю, як ми її будемо брати. Ой, непогана така, непогана. Ні, не щука. Ти що гониш? Не щука, друзі. Я в шоках. Тільки но хотів сказати, що Господь мене має сьогодні за мої старання нагородити. Ну, може, не сьогодні, а, блін, на наступній рибалці. І такий трофей ще. Чесно, я ціленаправленно, мабуть, рідко таких ловив. Як вам така риба, друзі?
Капець. Оце гігант. Дійсно гігант. Я в шокі. Angry Baits Фетік нам приніс, дивіться, якого риба. Ще й фартануло нам його дістати. Тому що, ну, сів він гарненько, не зійшов би. Тут такий берег. Клас. Просто кайф. Просто кайф, друзі. Неймовірно красивий головень. Зараз його фотографуємо і відпускаємо. Друзі, клас, все-таки є нагорода за мої сьогоднішні старання. Дивіться, яка гарнюча риба. Я її не хочу брати до рук, звісно, тому що, ну, по-перше, це ніжна риба, головень, а по-друге, буду весь в його слизі. Оце воно. Ну, я був впевнений, чесно, що щука. Ну, на сто відсотків був впевнений, що щука. Клас. Ну, тут такий гарний, гарний розмір. Не будемо його більше мучити. Відпустимо. Нехай далі росте і радує нас клюваннями. Пішов. От так потрібно бути, блін, старанним. І все буде добре. Клас. Десь під отого куща я кинув. Ну, звісно, що вже сьогодні така риба у нас не клюне, це сто відсотків. Та й вже потрібно завершувати риболовлю. Кайф, оце кайф. Так, ну ще один закид роблю десь під отого куща. А якщо б я не намагався рибалити, не старався, не упирався, то й не піймав би. Тому, бачите, <laughs> досить цікава рибалка. Ну, щуку так і не спіймав. Залишу її на слідуючий раз. Але, чесно кажучи, оці емоції в кінці риболовлі, крутезний головень, коли вже, ну, казалось би, взагалі нічого не клює. І тут влітає такий бонус. Я ж кажу, це Господь нагородив мене за мої сьогоднішні старання. Але я вже думав, нагорода буде <laughs> на слідущій рибалці. Класно. Втомився, але цілий день на свіжому повітрі і в компанії з вами, звісно, друзі, додають нових сил та емоцій. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Всім доброго, міцного здоров'я. Зустрінемось.